Друзі, усім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я отримала від дуже загадкового добродія посилочку, ось таку. Людина зв'язалася зі мною по пошті та написав хлопець, що ще чогось дещо мені не вистачає для справжнього сталкерського життя. Я просто заінтригована максимально настільки, наскільки ви навіть це не уявляєте просто. Тому саме зараз я хочу розкрити цю посилочку, адже важить вона десь три кілограми, тут написано об'єм три кілограми, тобто вона не легка насправді. І я вже просто, я не можу вже, тому, друзі, сідайте зручніше, обов'язково не забувайте протискати ваші вподобайки, підписуватись на мій канал та пишіть ваші коментарі. Все, я поїхала відкривати цю посилочку. Так, ось мій ніж, який приймає участь майже на всіх моїх розпаковках. Відкриваємо. Так. Зараз обережненько. Я в шоці просто. Так. Ой. Ой-ой-ой. Так, тут <laughs> купа паперу, як завжди. Це макулатурка, вона згодиться. <laughs> Багаття розпалювати. Так. Так, тут якийсь чорний пакет. Ось. Тому зараз я якось, щоб і вам мене чутно було, зараз не знаю, як це зробити. Так, все. Чорний пакет вже в мене на колінах, як то кажуть. Так, стоп. Так, перше, що я бачу. Опа! Ха! Страйкбольний дим. Блін, круто, дуже дякую. У мене, правда, є такі вже штуки, мені надсилали, але ще один не завадить. Дуже дякую, клас. Актив, да, він не являється токсичним, тому все норм, все законно, як то кажуть. Так. Так, тут така коробочка. Так, це, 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 це серйозно чи це жарт? дев'ять міліметрів. Так, стоп, я, я це трохи пізніше відкрию. В якому це сенсі дев'ять міліметрів? Так. Ще якийсь чорний кейс. Так, секундочку. Книга, клас. Приховані малюнки. Джейсон Рекулак. Книга. Боже, мені... Я не пам'ятаю, коли мені востаннє дарували книги. Дякую. Мені це сподобалось, Стівен Кінг. Так, стоп.
Це ще це роман, я так розумію, що, судячи з обкладинки, це жанр, якийсь горор-жанр, який я більш за все люблю. Дякую. Боже, це так мило, це такий теплий та насправді душевний подарунок. Книга. Клас, дякую. Я, чесно, дуже хочу її вже прочитати. Мені дуже цікаво, боже, я особливо обожнюю запах нової книги, ось цей запах цих сторінок. Дуже дякую. Так, це якийсь роман. Так, так, так. Ну так, я вже трошки прочитала тут опис, що тут якийсь хлопчик буде малювати якісь загадкові страшні картини. Дуже дякую, книга. Це, це дуже приємно. Дякую. Клас. Так. І тут якийсь кейс. Так, все, пакет там порожній. Так. Ось такий чорний кейс. Це, це, це як взагалі? Ану. Відкриваю зараз так. Ага, все, зрозуміло. Так, я його, друзі, відкриваю. Та блін, серйозно? Я, я, я слів просто не маю насправді. Здуріти можна. Тут пістолет. Він важкий, він важить, мабуть, більше кілограма десь. Так, стоп, окей, добре, тут є кейс. Отже, в кейсі я маю пістолет, магазин до нього. Зараз я це все буду показувати. Ось магазин. Магазин порожній. Боже мій, маленький, це овечка чи баранчик. Боже, як це мило. Та ви що? Боже, дякую вам дуже-дуже щиро. Я в шоці просто. Просто баранчик. Я відкриваю там пістолет, до нього магазин і баранчик. Ну, це я так розумію, що до нього набої. Але тепер в мене головне питання. Ви ж мені казали, що забороненого нічого не відправляєте. Так, добре, зараз я його огляну. І ще тут, тут записка. Ще є записка. Так. А, все, я, здається, зрозуміла. Тут запаяне дуло. Це цей, стартові пістолети. Ну, якщо я помиляюсь, то виправте мене, е, ось ці, які шумові. Але вигляд у нього, ну, ви, друзі, просто не, не уявляєте. Дерев'яна ось ця рукоятка. Він важкий. Кузей, якщо я правильно прочитала, дев'ять один один. Туреччина. Здуріти можна. Так, тут я бачу магазин. Ага, все. Магазин порожній.
Так, зараз я, я хочу його просто перезарядити. Я якось взагалі, то, звичайно, я стріляти не буду. Зараз набої я ще, звичайно, покажу до нього. Але якщо дуло запаяне, тому що я маю е, страйкбольний пістолет, в мене є, <laughs> якось дуже калічно сказати, пістолет. Пістолет маю, і я знаю про існування цих типу стартових. Ось, тому в нього запаяне дуло, тому це стартовий. Зараз ще набої подивлюсь. Так, записка. Ось так виглядає кейс. І тут я відкрила, там маленький баранчик лежить. Ну, це дуже мило. Я зараз просто заплачу. Це, це як так? Дуже дякую вам за такий подарунок. Я просто в шоці насправді. Так, дуже мила записка. В зону не можна ходити без хорошої снаряги. Так як вона у тебе вже є, то залишайтесь, залишається лише хороший шмайсер. По скрипту, а це Жужик, він був мені хорошим другом довжиною від Маріуполя до Бахмуту, тому що він у тебе в обіду не дасть. Бережи себе, Адольф. Адольфе, дякую. Я щойно прочитала, в мене майже сльози на очах не накотилися насправді, і всі ноги в мурашках. Я дуже дякую. Це, це просто жесть. Я так розумію, що ви людина військова, тому від щирого серця я бажаю вам витримки і міцного-міцного здоров'я. А цей подарунок, <laughs> я його в житті ніколи не забуду, це просто, це шок. Дякую. Ось такий пістолет. Так, ладно, зараз я тут все, в принципі, трошки знаю. Отже, у нас є дві обойми, да? Так. Порожні, звичайно. Все, я запхнула кнопочкою. Я дістаю, але щось... Ну, стоп. Щось якось я його калічно запхнула зараз, секундочку. Я в шоці, це як так просто? Здуріти можна. Так. Ага, все, ні, випадає, все норм. Так, ну давайте. Ох, та ти що? Ну, там все порожньо. Я дістала магазин, там нічого немає. Ну, це, звичайно, щолк-щолк. Звичайно, стріляти я не буду, навіть якщо це стартовий пістолет, але ось ця його... Ну, ви самі бачите, як <laughs> працює. Все, запобіжник, все норм. Це здуріти можна, в мене просто слів немає. <laughs> Я настільки вдячна, що просто жесть. Так, давайте ще раз я розвію свої сумніви, що тут дійсно набої.
Пістолет дуже важкий, зроблений з металу, це очевидно, це можна помітити. Це не мій пластмасовий з, е, з пластику, власно кажучи. Так, і тут ось така коробка. Так, це дев'ятиміліметрові набої. Я не знаю, що сказати, боже мій, це просто кайф. Так, ось такі, а ну зараз. Ось такі набої. А, ну так, все. Тепер е, мої сумніви вже сто відсотків розвіяні, тому це не справжній, ну, це типу, це, це я не знаю, це суперсправжній пістолет, але ось ця зелена штучка в цьому, в набої, це ось ця пластмасова кулька там, типу, якась. Коротше, все норм. <laughs> Це не бойовий пістолет, але я просто в шоці, це просто, ну, це шок просто. Я, я в захваті. Це, <laughs> це дуже, я не знаю навіть, що сказати. Дуже вдячна, дуже вдячна вам за такий подарунок, за таку, я не знаю, увагу просто до мене, що це, ну, я, я в шоці, це дуже крутезний подарунок, сувенір. Я вдячна, дуже все мило, <laughs> дуже, дуже приємно, це дуже неочікувано. Це дійсно подарунок справжнього сталкера. <laughs> Дякую величезне. Я просто зараз на таких емоціях, я навіть не знаю, що я вже мелю тут, блін. Дуже дякую, я в шоці. Коротше, два магазини і цей, цей малюк, це дуже мило. Дякую, дякую величезне. І книга, за все дуже дякую. Дуже дякую, сподіваюсь, ви подивитесь моє відео. Ось. Ух. Все, друзі, я думаю, на цьому можемо закінчувати. Подарунок просто неймовірно божевільний, в найкращому сенсі цього слова. А книгу я, чесно, дуже хочу прочитати, сидячи біля багаття там в селищі новачків вночі, <laughs> і прочитати цю книгу. Насправді дуже атмосферно, я не знаю, все, вже не можу. Дякую, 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 величезне дякую, друзі. Кому сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, протискайте вподобайки. А Адольфу дуже дякую за такий душевний, чудовий подарунок. Щиро дуже дякую.